Журналісти Bihus.Info показали невеличку хатку митрополита Павла у селі Вороньків на Київщині. Нею виявився двоповерховий будинок на п'ятсот вісімдесят квадратних метрів з допоміжними будівлями і альтанкою за міцним і високим парканом. Площа земельної ділянки становить сорок соток. На ній же розташований ще один двоповерховий гостьовий будинок площею сто сімдесят квадратних метрів. У дві тисячі шістнадцятому році будівлю виставили на продаж за один мільйон триста тисяч доларів. В оголошенні було вказано, що будинок мебльований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими меблями. Ще один будинок митрополита Павла на п'ятсот сорок шість квадратних метрів, за даними Bihus.Info, розташований на Печерську. Повідомляється, що у двоповерховому будинку з мансардою є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та окремий ліфт, а його вартість може становити понад мільйон доларів.